Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, я так розумію, мене чути, видно. Дякую. Дивіться, хочу наголосити, що в нас повітряна тривога. А перше, що ви робите, це ви турбуєтесь про своє, про свою безпеку. Ми слухання будемо проводити. Перше у мене питання, чи є в нас представники суб'єкта господарювання?
Так, є. Директор Придніпровської ТЕС Боричевський Анатолій. Я е, з комп'ютера Ірини Листопад, мене викинуло з наради щось і не можу під'єднатись, тому з цього комп'ютера.
Нічого страшного, дякую, що ви змогли підключитися в таких умовах. Давайте тоді зробимо так. Чи є в нас представники громадськості? Можете написати в чаті, у нас багато, ну не так, щоб багато, але є учасники. Якщо є, можете озвучити або написати в чаті. В чаті не бачу. Давайте так зробимо. Хвилин десять максимум дамо ще можливість підключитися, якщо хтось таку має можливість і таке бажання.
І будемо тоді продовжувати, але ще раз наголошую, в таких умовах перше, що ви робите, це ви турбуєтесь про свою безпеку. Ми будемо слухання не будемо перекривати, але якщо вам треба буде перепідключитися або перейти в якесь безпечне місце, якщо ви зараз знаходитесь не в укритті, ви включаєте мікрофони, кажете, що ви переходите, ми будемо вас чекати. Давайте десять десять продовжимо. Дякую.
Добре, добре. Домовились.
Отже, давайте будемо продовжувати. Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
У нас вже десята десять. Сподіваюся, всі, хто міг і хотів підключитися до наших громадських слухань, підключився. Сьогодні в нас двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством ДТЕК Дніпроенерго стосовно планованої діяльності, що передбачає капітальний ремонт шламонакопичувача за адресою місто Дніпро, вулиця Халхінгольська, сімдесят сім Б. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантин на всій території України карантинними обмеженнями слухання з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та номер десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я зазначаю, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Ще раз хочу наголосити, що якщо у вас безпекова ситуація потребує, щоб ви перейшли в безпечне місце або укриття, оскільки в нас зараз триває повітряна тривога, ви про це кажете, і ми будемо чекати, поки ви будете знаходитись в безпечному місці. Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності акціонерним товариством ДТЕК «Дніпроенерго» стосовно планованої діяльності, що передбачає капітальний ремонт шламонакопичувача за адресою місто Дніпро, вулиця Ханхінгольська, сімдесят сім Б. Коротко розкажу про хід даної процедури. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року суб'єктом господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля шляхом завантаження повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауважень до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходили. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля та розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме двадцять п'ять робочих днів та триватиме по друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомлення оголошення розміщено у засобах масової інформації, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказано у пункті дев'ять оголошення. Отже, я ще раз хочу звернутися до учасників наших громадських слухань. З семи учасників, у нас два учасника – це представники Міндовкілля як організатора. Я звертаюся до представників, до учасників громадських слухань, чи є серед вас представники громадськості. Ви можете про це написати або включити мікрофон та озвучити. В чаті в нас ніхто не відписується. У такому разі я попрошу всіх учасників громадських слухань представитись і сказати, кого ви представляєте. Будь ласка, почнемо. Олена Груба.
Доброго дня, Олена Груба, представник ТОВ ЦЕРН, представник е, суб'єкту господарювання.
Дякую. Так, суб'єкт господарювання в нас під неймом Листопад Ірина. Будь ласка, представте ще раз.
Так, тут і Листопад Ірина, і Боричевський Анатолій, це директор Придніпровської ТЕС.
Скажіть, як вас звати? Дякую. Глухих.
Листопад Ірина, начальник відділу екології.
Дякую, пані Ірина.
Придніпровської ТЕС.
Дякую. Глухих Олександра.
Доброго дня, Глухих Олександра, представник суб'єкта господарювання акціонерного товариства Д Т «Дніпроенерго».
Дякую. Пані Дар'я.
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. І пан Антіпов.
Доброго дня, представник Центру екології та розвитку нових технологій, ЦЕРН, суб'єкт господарювання.
Дякую. Отже, на десяту шістнадцять серед семи учасників громадських слухань ми фіксуємо двох представників Міндовкілля як організатора та п'ять представників суб'єкта господарювання. У такому ми не фіксуємо серед представників, серед учасників громадських слухань представників громадськості. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості за моїм підписом буде оприлюднено у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства ДТЕК «Дніпроенерго» стосовно планованої діяльності, що передбачає капітальний ремонт шламонакопичувача за адресою місто Дніпро, вулиця Халхін-Гольська, сімдесят сім Б. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, бажаю всім мирного дня. Бережіть себе. Дякую, що в таких умовах ви знайшли змогу підключитися. Ми змогли провести громадські слухання. Дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо. До побачення.
Гарного дня вам.
Дякую. До
Мирного.
До побачення.
побачення.
До побачення.
До побачення.